Вітаю на каналі Погляд на Події.
сімнадцятого серпня муфтій Саїд Ісмагілов на запрошення надзвичайного та повноважного посла Республіки Індонезія в Україні пана Юді Кріснанді відвідав офіційне відкриття копії найбільшої зі ступ комплексу Боробудур з нагоди сімдесят четвертої річниці незалежності Індонезії. Сама ступа не виконує роль культової споруди, але е, комплекс Боробудур належить до світової спадщини ЮНЕСКО та символізує велич індонезійського народу. Тож копія однієї з його споруд стала подарунком народові України від народу Індонезії з нагоди сімдесят четвертої річниці незалежності Індонезії та в переддень двадцять восьмої річниці незалежності України. Таким чином, індонезійська сторона прагнула показати, як сильно вона цінує двосторонні відносини.
Mungkin minggu depan, jika tidak minggu ini,
До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на Події. Бережіть себе та своїх близьких.
Mungkin tahun depan, segala harapan kan datang yang kita impikan. Janganlah